Коля. Сашка. Тонька. Саша. Денис. Дуячом. Віка. Лерка. Люсик. Юрик. Максим. Поліна. Назар. Альона Віляк. Нічка. Ілюша. Сашка. Тайсанеїч. Ребріміш. Малинка. Сашка. Антонінка. Сашка. Лодка. Арсен. Кухарем. Магазином продавати. Виховательком. Міліцію. Тюрму класти. Міліцію. Бо міліція, та там треба платити гроші. Кож збився, та треба, тому дає гроші. Лікарем. Докторком. Артистком. Капітаном. Міліціонером. Міліцію. Докторком. Модель. Поліцейським. Родичу. Хлопцем. Професіоналом, котрий чинить машину. Докторком. Парикмахерком. Докторком. Не знаю. Виховательком. Футболістом. Арсен. Нічка. Із Нічком. Ангелінка. Дашка. Із Нічком. Віка. Містик. Із Антонінком. Маринка. Коля. Сашка. Місик. Вічка. Альотка. Дашка. Маринка. Коля. Співала частушка. Ліч. Співати. Танцювати. Бавитися. Учитися. Писати. Малювати. Всяке. Писати. Гратися. Співати та й танцювати. Співати. Лятку. Матуся може грати. Співати. Учитися.
Із кубику строїмо всякі домики. Писати. Міня. Пешика, пешка і пітятка, і зайчика. Коровка. Ласунька.
Ага, в мене є пітята, корова, свиня, пуйки.
Є котик, Мурка, Мінька, Мурчик.